Друзі, привіт! Я думаю, ви будете просто вражені, наскільки великий потенціал має ця книга. Вже з самого початку вражає своїм розміром. А цей зміст чітко інформує про те, що саме вам очікувати, що саме ви отримуєте і, як ви розумієте, від початківця до профі кожен знайде свої фішки, які можна реалізувати в своїй роботі та творчості. Автор – професіонал своєї справи, пропонує художникам технічні знання, необхідні для успішної роботи над рисунком, який розповідає історію, рухаючись від основ розуміння простору, що нас оточує, і того, як ми все сприймаємо, до складних завдань, як то створення цілісного, правдоподібного середовища. Однозначно рекомендую оце від видавництва ArtHuss. двісті двадцять три сторінки, де схематично, просто, разом з прикладами пояснено навчальний матеріал, який дійсно вплине на ваші успіхи. Надзвичайно.